Ігровий набір фірми Disney. В комплекті ось така є камінюка, фігурка лева Сімби. Має багато рухомих деталей. Ось такого тут ось у нас виймається. Сюди, як щось потрапляє, потрапляє в таку пастку. Також сюди ось можна поставити фігурку, натиснути на кнопку. У нас балкон відкривається. Також ось тут можна натиснути, кулька падає. Тут у нас відкривається ось такий водоспад. Також ось сюди можна когось поставити, якусь фігурку. Ось там відкривається такий люк. Також ще є такий ось підйомний механізм, можна ставити сюди фігурку.